Що тебе дратує як енергетика?
Опять в полі впала ракета, і вони виключили світ. Це дуже часто, я думаю, всі бачили ці коментарі і думали за таке. Але дивіться, в полі йдуть також лінії електропередач. Ви, може, не замічали, але ви просто якось там їдьте і просто подивіться в поле. Там 100% буде якась іти лінія або ще щось. Тобто, буває, підбивають ракети, вона коли летить, падає, або вона спеціально опору валить, або лінію електропередач варить, і не стає свята. І туди виїжджає бригада. Помимо того, що якщо сухо, то зашибісь, ти собі бігом приїхав, а буває таке, що тиждень йшов дощ, в полі впала ракета, ти попробуй туди доїхати до тої ракети. Помимо того, що ви доїхали, машина вся в болоті, ви вилізли, ви теж вже в болоті, і ремонтують. Буває таке, що ремонтують, а думали, що там хватить цих запчастин, їх не хватає. І ви повинні визиваєте машину з бази, поки та машина приїде, привезе, це теж уходить час.
Угу.
Особливо, а якщо повалили ще й опору, опора — це дуже здорова штука, туди дуже треба багато обладнання, щоб її поміняти. По болоті найчастіше не везуть із-за того, що може засісти техніка, і це ще буде набагато довше. Тобто ждуть, що поки або підсохне, або щось придумають, щоб якось її довести.